Сьогодні поговоримо про судову практику в Україні стосовно скасування штрафів Т Ц К, С П, З С У та звичайних штрафів, для прикладу, П Д Р. Що хочу роз'яснити кожному українцю. По-перше, в судовій практиці, про що не хочуть ділитися адвокати, юристи, правозахисники стосовно того, що відбувається в принципі з судовою системою. Натомість хочу розповісти, що відбувається. Звичайно, більшість штрафів скасовується по Т Ц К С П та по П Д. Що саме цікаво, в Західній Україні та особливо в Закарпатті, Закарпатська область, створено особливий режим, де людей перетворили в невільників. Чому? Тому що суди Західної України, особливо Закарпаття, що роблять, в принципі, в своїх діях? Поясню окремо, коли суди Одеської області, Одеси скасовують рішення, чим займаються суди Західної України, для прикладу, Львова, Ужгорода, Мукачево, Луцьку, Житомира, Хмельницька, чим Івано-Франківська, Тернопіля, а саме саботажем. Вони створили на цій території макроклімат, де перетворили жителів Західної України в невільників, на кріпосних. Чому? Тому що в судових практиках цих судів обвинувальні вироки щодо по кримінальним провадженням, адміністративним справам. Вони навіть бувають так, що завертають заяви юристів, адвокатів, нібито там якась помилка. При тому, що дуже цікаво, В іншій Україні таких проблем нема, але Закарпаття, Львів та інші області Західної України відрізняються цим макрокліматом неволі, диктатури та тиранії, де звичайний громадянин стикається з свавіллям цієї системи. Для прикладу, візьмемо суд міста Мукачева, міжміський районний суд, чим він займається, та будь-який Львівський районний суд міста Львова. По-перше, вони разом з поліцією що роблять? Ловлять людей, потім виписують штрафи. І в більшості випадках відбувається те, що судді стають на сторону поліцейських у юридичній практиці цих суддів. На жаль, це так. Чому так відбувається? Тому що в Західній Україні вибудували режим тиранії. Колись вільні міста перетворилися на не те, що фортеці, а на концтабір. І вони зі своєю містечковістю хочуть натягти це все на всю іншу Україну. Що хочу сказати цим суддям, які штампують всі ці справи, винен, винен, адміністративна, кримінальна. Ми очистимо Західну Україну від скверни, а саме зробимо західноукраїнців вільними повністю від феодалізму, який зробили судді, прокурори, мери голови військової адміністрації обласної за змову осіб. У них всі винні, окрім них. І вони перейшли межу, за яку немає вороття. Вони відродили комуністичні методи, де ти винен і крапка. Звичайно, практика судів Центральної, Східної України та Південної України рятує ситуацію від того, що відбувається в Західній Україні. Тому хочу сказати суддям, цим і прокурорам, вам не вдасться натягнути сову на глобус. І рано чи пізно вас звільнять з ваших посад. По статистиці цих судів Закарпаття, Львівщини, Волині та інших областей відбувається повна узурпація влади, де незалежний суд перетворений в заробіток повністю цих суддів та силовиків. А адвокати чи юристи з великими проблемами можуть протидіяти цьому свавіллю. Частина цих адвокатів-юристів у лапках мовчать і навіть не беруться за ті справи, які, для прикладу, потрібно. Оскарження штрафів чи Пе Де Ер. Тоді питання, а кого саме ви захищаєте там, в Західній Україні, ці адвокати та юристи? Коли мені пишуть, що жителі Західної України звертаються до жителів Східної України, центру, півдня, Сходу для того, щоб оскаржити рішення судів. Тим паче, наскільки відомо, згідно судової практики, всі районні суди кажуть винен.
Лише апеляція іноді каже не винен, чи Верховний суд. Та аргументація, яку подають суди Західної України, показує те, що фактично там вже давно вибудований архіпелаг ГУЛАГ, де ти вже автоматично винен. Не вспів вийти з квартири чи з будинку, ти вже винен. Штраф тобі адміністративне або порушення П Д. Або ти був проти З С У. І тобі стаття сто чотирнадцять, як вони дуже полюбляють, і всі у них винні, окрім них самих. І вони все це натягують сову на глобус і хочуть зробити з України так званий зелений сталінізм, який був збудований з дев'яносто першого року. Так от що я хочу цим негідникам в погонах сказати, суддям, прокурорам. Вас давно пора відправити на пенсію, тому що ви не відповідаєте тим стандартам професійної етики судді, прокурора чи силовика. Ви не відповідаєте займаним посадам. Ви давно порушуєте права і свободи людини. В судовій практиці стосовно хочу пояснити тих повісток, які будуть електронні, то цікавиться і пише мені, що а як буде виглядати ця судова практика? Не можна буде скасувати ці штрафи в резерві плюс, якщо вони будуть електронні. Хочу наполягти на тому, що будь-які штрафи будуть оскаржені. Ви самі прийняли це рішення зареєструватися в резерві плюс. Ніхто вас не змушував до експерименту. Це ваша добровільна воля.
І тому ми, адвокати, юристи, правозахисники, будемо посилювати тиск на силову систему. Особливо не тільки на півдні, сході і центрі України, але і Західній Україні. Ми зробимо все, що від нас залежить і не залежить, щоб змінити ту динаміку рішень судів стосовно штрафів, а також вироків іменем України в кримінальних справах. Ми вважаємо, що нашу батьківщину хочуть перетворити на концтабір Аушвіц України. І, в принципі, перетворили. Але повністю ми це не дозволимо цим негідникам в мантіях, погонах це зробити. Разом ми велика сила. Стосовно захисту в кримінальних справах і провадженнях. По-перше, що хочу зазначити, щоб не було у вас кримінальних справ, дотримуйтесь норм законодавства міжнародного. Що потрібно також робити, щоб не було кримінальних справ проти вас? Коли, для прикладу, політичних намагаються або притягти по сто дев'ять, або сто одинадцять, або сто одинадцять дріб один, сто чотирнадцять чи сто тринадцять, або інша відома стаття, по якій судять адвокатів, юристів, правозахисників. Насамперед, пам'ятайте, що цей режим тут вже давно, понад сто років. Він і надалі буде це робити, поки що ви йому дозволяєте. Коли ви скажете ні, він зупиниться і буде зруйнований цей режим. Якщо ви скажете пару слів. Перше. Гласність. Друге. Позачергові вибори президента.
Позачергові вибори до Верховної Ради. Максимальне скорочення повноважень президенту та народним депутатам. Також прибрання повністю президентської та депутатської недоторканності зі скороченням повноважень. Організація відозву президента та нардепів одним голосом однієї людини. Зняти з посади кожного, якщо йому не подобається президент чи народний депутат. Також впровадити систему оцінювання діяльності цих обранців. І якщо вони зробили щось погане, то вони повинні сісти на той самий срок, скільки були при владі, і помножити на сто те, що вони зробили погано. Саме так потрібно поступати. Також нам потрібна люстрація всіх кандидатів в президенти, в народні депутати, помічники народних депутатів, заборона нинішніх політичних партій, повністю зняття їх з реєстрації, повністю люстрація, повністю, навіть націоналістів під керівництвом Ес Бе У. Всі націоналістичні партії повинні бути зняті з реєстрації. Вони не захищають ваші права, вони лише грабують вас у Західній Україні. Ваші землі, ваші ресурси, ваші підприємства, розкрадання державного бюджету і так далі, і тому подібне. Тому не думайте, що вони за українців. За українців такі, як я, головний ідеолог українського радикального націоналізму. Ті, хто прикривається любов'ю до батьківщини, насправді вовки в овечих шкурах. Вони кажуть вам, що щось зроблять. Вони нічого не зробили за тридцять п'ять років. Взагалі нічого, окрім війни з Російською Федерацією, окрім вбивств на Майдані, окрім того, щоб дозволити західним спецслужбам і Російській Федерації в Україні створити прообраз громадянської війни між Майданом і антимайданом. Але фактично це і був, і є сепаратизм.
і державна зрада тих, хто був учасником цих проєктів. Насамперед, у дві тисячі чотирнадцятому році я висловив свою правову позицію, що я був проти Майдану і антимайдану. Я пив каву і п'ю каву, і насолоджуюся життям. Насамперед, вважаю, що потрібно розслідувати злочини стосовно розстрілу беркутівців та звичайних громадян. Також потрібно неупереджено, швидко знайти винних, хто бив цивільних на Майдані і хто бив силовиків, хто погрожував екс-президенту Януковичу. Якщо ми хочемо бути правовою країною, яку поважають у світі, вільною, повністю від тиранії зеленої партноменклатури, ми повинні в першу чергу розслідувати злочини зеленого комунізму, сталінізму імені Зеленського з дев'яносто першого і по сьогодні. Насамперед ми повинні скасувати всі закони з дев'яносто першого року і відновити всі ті закони, які були прийняті під час Бандери, УПА та Павла Скоропадського і Української держави. Ось чого вони дуже не полюбляють. І тоді буде справедливий суд, тоді буде повна воля і свобода. А доки це рабство, а не життя, хто не згоден, може написати, в чому не згоден зі мною, з моєю правовою позицією. Але факт залишається фактом, що те, що відбулося в чотирнадцятому році, і є причиною того, що Путін напав на Україну. А саме те, що Захід і Росія фінансували протилежні сторони заради того, щоб розвалити Україну. Насправді Україна нікому не потрібна у світі. Вони вам будуть казати стосовно того, які вони дуже класні па- партнери. Але насамперед вони вас обікрали, зменшили кількість вашого населення, знищили вашу промисловість. Невже ви це не бачите? Прозріння наступає, і воно настане.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Вирішення питання з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Неправова не юридична консультація по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень відповідно. Також я консультую з кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо сто доларів відповідно. Також терміновий юридичний захист кримінальних справ коштує п'ятсот доларів відповідно. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д Ф О. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К, С П, З С У та свого контрагента органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу.